Доброго вам приємного перегляду. І для вас це відео, які я буду сіяти томати у сезоні дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, це буде Ляна, це такі стандартний сорт невисоку, висотою тридцять п'ять сорок сантиметрів, вага плоду вісімдесят дев'яносто грам, така круглої форми. Так, Ріо Фуего. Так, універсальний гібрид, така продовгоста сливка, також невисокий, невисокий томат, дуже урожайний, дуже просто урожайний. Я його дуже полюбляю, така сливочка, підходить для, за, для консервування, засолки. Так, загадка. Нашумівший такий сорт, вирощується він, вони всі ці сорти, які я буду показувати, всі вирощуються на полі. Ну, наскільки я знаю, то вони більше для такого неручного збору підходять. Також ран-, ранній, висотою п'ятдесят сантиметрів. Так, Інкас. Замовила тисячу насінин. Ой, не пам'ятаю, то лі сливка, здається, сливка. Також п'ятдесят сантиметрів десь висотою Солероссо, кругле, круглесенької форми. Дуже, що Інкас, що Солероссо, Ріо Фуего, Уно Россо, вони йдуть великий, велик, віддають великий урожай. На одному квадратному метрі більше десяти кілограм. Більше десяти кілограм, то ви зможете спокійно, навіть, навіть більше. Ну, як ви садите, допустимо, на рядку два штуки, ну, як я сажу так, два штуки, то от спокійно ви можете зібрати по п'ять літрів з кожного куща, тобто по п'ять кілограм. Так, Уно Россо така видовжена, видовжений круглий, ну, більше до сливки. От, от вони, от видно фото, на фото, яка у них врожайність. Листя майже немає, дійсно. Що у Солероссо, що у Солероссо, що у, у Інкас, листя майже немає. Отака, отака йде урожайність цих сортів. І ще вони більше витривалі до фітофтори, але все одно обробляти треба. Так, Ріо Гранде. Також мій один із найулюбленіших томатів. Це просто, просто шикарніший. На кісті п'ять-сім томатиків, вагою вісімдесят дев'яносто грам. Навіть е, сто двадцять, ці більші, це йдуть ромка круглий, до вісімдесят. А ці, ну, для консервування і підходять для консервації, для закваски, і в свіжому вигляді просто супер. Так, бобкат. Ці йдуть до двохсот грам томату. Тут немає, не написано, але томат йде двісті грам. Округлої форми. Вони більше мені, я не скажу, що вони такі насичено червоні, але світло, світло-червоні з легким, ну як на моєму ґрунті, вони, у них такий колір більш світло-червоний. Ну, можливо, вони в мене не достигали до того темно-червоного кольору, але, ну, також витривалі до фітофтори, більш витривалі, але все одно обробляти не люблять всі томати загущення. Так, і ромка також буду висівати. Ну, от такі от будуть томати у мене висіватися у двадцять п'ятому році. Це одні з моїх найулюбленіших томатів. Я високих не саджу, не сію. Хоча є люди, яким подобається той же самий гібрид Тарасенка, Дебараго, ну, але мені такі не дуже до вподоби. Я люблю низенькі. Ну, і що я можу сказати? Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Далі буде ще цікавіше. До побачення!